Пані Людмило, сьогодні стало відомо про те, що Європейський суд з прав людини у Страсбурзі виніс остаточне рішення у позові України проти Російської Федерації щодо тимчасово окупованого Криму і встановив численні порушення Росією прав людини на окупованому, тимчасово окупованому півострові. Отож, зважаючи на ось цю інформацію, чим важливе це рішення Є С П Л для України, про які порушення з боку Росії йдеться, про які порушення прав людини на півострові, і яку, відповідно, відповідальність може понести країна-агресорка за свою злочинну діяльність у Криму?
Дійсно, сьогодні ми отримали дуже важливе рішення Європейського суду з прав людини, до якого йшли протягом багатьох років, власне, починаючи з шістнадцятого року, коли була перша міждержавна скарга саме щодо подій в Криму, направлена до Європейського суду з прав людини з боку України. Потім до неї додалося ще два позови, це у вісімнадцятому, у п'ятнадцятому та вісімнадцятому роках. І, власне, ці перші дві заяви, вони були об'єднані, і фактично суд розглядав дві справи, але це відбувалося в рамках одного засідання. Ще до цього суд ухвалив рішення про прийнятність, це було у двадцятому році, у січні, коли суд, згідно з процедурою Європейського суду з прав людини, він, по-перше, встановив, що він має право і має юрисдикцію розглядати цю справу. Це був перший крок на, у цьому шляху до перемоги у цій справі. І отже, власне, сьогодні, буквально декілька годин тому, суд виніс вже остаточне рішення у цій справі, тобто жодних апеляцій, жодного перегляду у цій справі вже бути не може. Єдине питання, яке він залишив на потім, і до якого він готовий буде повернутися, це питання щодо сатисфакції. Якщо сторони не зможуть дійти згоди між собою, а думаю, ми всі розуміємо, що найближчим часом ми точно а, цієї згоди не дійдемо. А, тому, власне, чому ж це рішення важливе а, і про що воно говорить? А, по-перше, вона важлива а, з тієї позиції, що а, суд підтвердив, що він, що Російська Федерація несе відповідальність за всі події, які мали місце на території окупованого Криму після двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року і до шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Чому цим обмежується цією датою? Бо це дата виходу Російської Федерації зі складу Ради Європи. І суд вже не має повноважень, і будь-яка інституція Ради Європи не має повноважень розглядати події, які відбулися в Криму або за участі Російської Федерації, в тому числі в Україні, на всій материковій частині України, після шістнадцятого вересня двадцять другого року. Тому, власне, ми обмежені ось цим часовим проміжком. По-друге, Суд сказав, що Україна надала переконливих доказів того, що в російській, що російська окупаційна влада, вона мала адміністративну практику широкого порушення прав людини. А що означає формулювання така адміністративна практика? Це мається на увазі, що це цілеспрямована державна політика. Тобто це не окремі якісь виконавці, не окремі якісь чиновники на місцях, які за власним бажанням катували, позбавляли життя людей, порушували ці, порушували права людини в Криму. Тобто це саме цілеспрямована державна політика Російської Федерації. Окрім того, дуже важливо, що в цьому рішенні суд визнає дискримінацію як українського, так і кримськотатарського народів в окупованому Криму. Чому це важливо? Тому що у січні цього ж року ми, на жаль, отримали невтішне рішення Міжнародного суду ООН у частині, яку він розглядав щодо порушення Конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації, де суд вказав, Міжнародний суд ООН вказав, що Україна не надала переконливих доказів існування расової дискримінації кримських татар в Криму, в окупованому Криму. Тому ось тут дуже важливо, що ми все ж таки отримали це рішення міжнародної інституції, яке говорить про саме дискримінацію і дискримінаційну політику. Насправді дуже багато інших статей конвенції, порушення яких визнав, визнав суд. Це, власне, дуже, напевно, це вперше в історії суду, коли він визнав, що суди, які начебто діють в Криму, вони не є законними. Тобто я не пам'ятаю, щоб суд до цього в якійсь справі виносив рішення про те, що в якійсь країні Ради Європи існує незаконний суд. Також у цьому рішенні, і це було очікувано, це говорить про таку послідовну позицію і сприйняття всіх міжнародних органів захисту прав людини щодо примусового нав'язування громадянства Російської Федерації та незаконного переміщення громадян України, які були ув'язнені в Криму, на територію Російської Федерації. Це стосується не лише політичних в'язнів, а в цілому громадян України. А чому я говорю про послідовну позицію декількох міжнародних інституцій? Тому що а, також у травні цього року Комітет ООН з прав людини, він а, в скарзі, це була не міждержавна, це була індивідуальна, але він зайняв таку саму позицію, коли визнав порушенням нав'язування громадянства російського на окупованих територіях. Власне, там розглядалася ситуація в Криму, але ми можемо екстраполювати це рішення на всі окуповані території України.
І а, також Комітет ООН визнав незаконним переміщення громадян України, які були засуджені або ув'язнені на території Криму до Російської Федерації для відбуття так званого покарання. Власне, там комітет ще й визнавав незаконним ретроспективне застосування російського законодавства, а Європейський суд визнав в цілому застосування російського законодавства і розповсюдження його дій на території Криму незаконним. Тобто автоматично ми можемо говорити, що всі судові процеси, всі ті події і рішення, які були ухвалені в Криму протягом цих років, вони є незаконними, оскільки вони ухвалювалися на підставі російського законодавства. А, власне, суд досліджував в рамках цієї справи і індивідуальні, точніше, конкретні факти, в яких згадуються конкретні прізвища, конкретні обставини, які є постраждалими, і це, звісно, що дуже сильно посилює позицію нас як правозахисників, коли ми говоримо про те, що ці всі переслідування, вони є політично мотивованими, вони є незаконними, і це тепер вже не лише думка правозахисників і оцінка правозахисників, це вже судове рішення міжнародної судової інституції. Чому ще для нас важливим є це рішення? Оскільки Європейський суд, це було негласно, але в принципі всі експерти на цьому сходяться в цій думці, що Європейський суд ухвалив рішення, що до, допоки не буде винесено рішення у міждержавній справі, індивідуальні справи він не розглядає, що стосується Криму, а ми знаємо, що маємо там дуже багато справ індивідуальних, що стосується Криму, і, власне, наша організація, Кримськотатарський ресурсний центр, не один десяток скарг допомагав жертвам направляти і супроводжує ці справи. Тому, власне, ми тепер очікуємо, що найближчим часом відбудуться засідання і будуть винесені рішення і в цих індивідуальних справах, що стосуються Криму, і яким чином жертви всіх цих політичних переслідувань, і які стали жертвами незаконної окупації Криму, вони отримують ось таку юридичну справедливість і юридичне визнання на міжнародному рівні того, що їх права дійсно були порушені.
Пані Тетяно, але якщо говорити, зокрема, про ось, ось ці індивідуальні позови, то до якої країни вони та будуть стосуватися, якщо ви згадували про те, що Росія вийшла з Ради Європи, і чи якимсь чином згідно цього рішення можна буде притягувати цих всіх воєнних злочинців із Р Ф до відповідальності?
Дивіться, ці справи індивідуальні, вони подавалися з чотирнадцятого року, починаючи з моменту окупації, і аж до двадцять другого року. Тобто, власне, це буде розгляд тих скарг, які встигли подати до шістнадцятого вересня двадцять другого року, і за ті події, які відбувалися до цієї дати. Тому, власне, там є дві категорії справ, які ми можемо розглядати. Перша, яка стосується, заява стосується вимог щодо визнання порушень з боку виключно Російської Федерації, і друга категорія справ, яка стосується вимог визнання порушень з боку як Російської Федерації, так і з боку України, оскільки в деяких справах дійсно не відбувалося ефективне розслідування з боку українських правоохоронних органів, а в деяких випадках українська влада займала дивну позицію, тому і заявники, вони мають цю змогу. Вони скаржилися проти двох держав, тому ось так можемо в цілому поділити на два великі блоки ці справи.
Але ще, так би мовити, якщо ці справи будуть виграні проти Росії, яка на той час була частиною Ради Європи, то вона змушена буде платити якісь компенсації та чи сатисфакції?
Звісно, що вона змушена буде, звісно, що суд може ухвалити це рішення, але ми маємо розуміти, я думаю, ми всі це розуміємо, що саме з моменту виконання цих рішень з боку Російської Федерації це лише така добра воля. Це недолік всього, в принципі, міжнародного права. В європейській системі існував механізм нагляду, існує механізм нагляду за виконанням рішень Європейського суду з прав людини. Це коли вони розглядаються під час засідання міністрів Європ... Ради Європи. Комітет міністрів Ради Європи засідає і розглядає, дивиться, яка країна ухвалює, яка не ухвалює, ставляться питання, і ну, завжди це такий більш політичний момент, інструмент тиску. І звісно, що оскільки наразі Російська Федерація не є частиною більшої Ради Європи, вона не бере участь у засіданні Комітету міністрів Ради Європи, і, власне, ось цей механізм нам недоступний. Проте це не говорить про те, що Російська Федерація не буде мати жодних наслідків. Ми знаємо, що тим же самим Комітетом міністрів Ради Європи створений реєстр збитків, спричинених військовою агресією Російської Федерації проти України. І, власне, саме цей реєстр, він створений як компенсаційний механізм для України як держави і для тих жертв людей, які стали жертвами цих злочинів. Тому, власне, це рішення також може стати частиною цього реєстру.
І ми знаємо, що зараз напрацьовуються ось ці механізми, якщо ми говоримо саме про відшкодування в матеріальному плані, тобто не просто визнання факту порушення, не просто акту юридичної справедливості, а саме якогось фінансового відшкодування, то ось тут, власне, цей реєстр, він може слугувати цим механізмом, оскільки, як я вже почала говорити, напрацьовуються механізми щодо того, щоб російські активи за кордоном, вони передавалися до цього реєстру, і вже потім у такий спосіб відбувалася саме компенсація жертвам. Тому ось тут у нас все ж таки є надія і є бачення того, як це може бути практично реалізовано.
Пані Тетяно, але цікаво також дізнатися, чи ось ці висновки, це судове рішення щодо порушення, зокрема, різноманітних конвенцій з боку Російської Федерації, чи вони можуть стати, наприклад, доказом в трибуналі, та який буде створений щодо агресії Російської Федерації проти України, які, над створенням якої зараз працюють дипломати різних країн, чи десь ще ось ці рішення можуть використовуватися в тому самому ООН чи в інших міжнародних організаціях проти Росії?
Безумовно, ці рішення, вони будуть вагомим, переконливим аргументом і доказом України у разі створення або міжнародного трибуналу, або якщо Україна буде звертатися з іншими ще позовами до Міжнародного суду ООН або в рамках діючого провадження в Міжнародному кримінальному суді. Тому так, звісно, що в цьому вимірі це також матиме практичний аспект, тому що, як я вже й казала, ось ці міжнародні інституції, вони все ж таки, хоч і є незалежними одна від одної, вони дивляться на практику своїх колег, на те, яку позицію займають інші міжнародні організації, структури. Наприклад, у рішенні Європейського суду з прав людини, вони по тексту рішення досить часто посилалися на звіти моніторингової місії ООН з прав людини, яка в Україні діє протягом з чотирнадцятого року, фіксує всі ці порушення прав людини, на резолюції Генеральної асамблеї ООН, на резолюції Парламентської асамблеї Ради Європи. Тобто ось всі ці матеріали, те, що ми як правозахисні організації напрацьовували протягом всіх цих років, коли ми подаємо звіти, коли ми інформуємо ці інституції, це все ж таки має результат. Звісно, нам би хотілося, щоб це було швидше, але тим не менш це має свій результат, це має свою вагу, тому важливо продовжувати цю роботу робити. І звісно, що рішення вже Міжнародного суду для інших міжнародних судів, вони, звісно, ще не є обов'язковими, але, як показує практика, вони все ж таки беруть їх до уваги, і Україна в будь-якому випадку зможе посилатися, представляючи свою позицію, формуючи свою доказову базу в інших справах, посилатися на це рішення.
Ну і на завершення, пані Тетяно, чи зможете прокоментувати також інформацію про те, що сьогодні Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Шойгу та Герасимова, зокрема теж за воєнні злочини, які вони здійснювали проти українського народу, української держави. Нагадаю, раніше, в березні цього року, такий же ж ордер був вид-, ордер був виданий і на арешт командувача Чорноморського флоту Р Ф Соколова. То як ви розцінюєте ось цей, можна сказати, та шквал цих ордерів, чи врешті-решт міжнародне правосуддя добереться до цих рашистських воєнних злочинців?
Ну, ми знаємо, що дійсно історія з Міжнародним кримінальним судом і а, тим, що Міжнародний кримінальний суд видає ордер на арешти тих чи інших міжнародних злочинців, це досить такий а, вагомий а, важіль впливу на політику, тому що якщо ми згадаємо і подивимося на практику, як правило, якщо якийсь посадовець якоїсь країни, це було в Лівії, це було в інших країнах, отримує цей ордер, то це автоматично майже означає ізоляцію. А як мінімум цієї посадової особи, як максимум це вже всієї країни, вона стає з країною ізгоєм у міжнародному співтоваристві. На сьогодні, станом на сьогодні ми маємо п'ять осіб, п'ять посадовців Російської Федерації, яким оголошено ось цей ордер на арешт. Це означає, що всі країни, які ратифікували Римський статут, вони мають співпрацювати і мають зобов'язання, а якщо у них є ця можливість, видавати цих злочинців для міжнародного правосуддя у Гаазі. Тобто мається на увазі, що ось ці всі люди, вони вже не можуть до жодної цивілізованої країни виїхати і потрапити, бо це буде автоматично означати, що їх відправлять на лаву підсудних. Окрім цього, це означає також, що розслідування у цих справах в Міжнародному кримінальному суді вже знаходяться на тому рішенні, коли у них є достатньо доказів і зібрані ось ці матеріали, які дозволяють виносити ці рішення. І це говорить про те, що все ж таки рішення Міжнародного кримінального суду щодо подій в Україні, воно буде. Звісно, ми ще не можемо однозначно говорити, яке воно буде. А якщо подивитися, ми зараз маємо два основні епізоди – це вивезення українських дітей. Для Міжнародного кримінального суду питання дітей і впливу військових конфліктів на них – це дуже важливе питання. Особливо вони розглядаються і в контексті рекрутингу неповнолітніх до армії, і в нашому випадку вони це розглядали саме як депортацію українських дітей як частину геноцидної політики. І наразі це другий епізод – це удари по цивільній інфраструктурі. Це також ми можемо говорити як саме в рамках політики геноциду. Тобто, скоріш за все, Міжнародний кримінальний суд веде цю справу до того, щоб визнати дії Російської Федерації в Україні саме геноцидом. І тому у цьому контексті дуже важливо, що при ці ордери вони видаються високопосадовцям, тобто тим людям, які, яким формують політику. Оскільки, коли ми говоримо про геноцид, важливо довести, що це саме цілеспрямована політика всієї держави, і це рішення ухвалювалося на найвищому рівні, тобто рішення про знищення цілого народу, цілої етнічної групи. А, тому, власне, так ми можемо говорити, що це також для нас сьогодні ще одна перемога в міжнародній юридичній площині, і надалі у нас лише більше роботи для того, щоб доводити ось ці рішення до завершення і до практичної реалізації.